Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хотіла сьогодні вам підготувати коротеньке відео про листя півонії і що з ним робити перед зимівлею. На жаль, в мене немає такого чистого, здорового, прекрасного листя півонії, бо я цьогоріч на біо і, відповідно, біо не надто справляється. Та я скажу так, минулі роки я була на звичайних засобах хімічних, там третій клас, переважно, другий клас, і все одно півонія, в принципі, мала хворе листя досить швидко. Попробую коротко і що основне. Існують протилежні думки, обрізати чи ні, коли саме обрізати, але я розповім ту, що мені імпонує, і поясню, чому саме. Я обрізатиму і обрізаю, і знайшла таку думку, що варто обрізати півонієве листя на зиму. Чому? Тому що тут, звісно, що можуть і найімовірніше зимуватимуть різні там ті патогени, грибки, так, вони шукатимуть собі в тому числі місце і на листі. І, відповідно, з листям воно все буде не лише перезимувати, а й розноситися з дощами, вітрами, снігами і так далі. Тому варто листя це забрати на зиму. Варто не поспішати, хоча це вже і так, якщо ви <laughs> дивитесь це відео зараз, то це не є поспішання, це вже досить нормальний час. Поспішання – це коли? Це серпень, це навіть вересень. Як от тільки ми почали отримати свої півонії, висаджувати, хтось вже обрізає. Якщо ми пересаджуємо півонію, або продаємо її, відповідно, комусь пересилаємо, звісно, треба обрізати листя. Але якщо вони ростуть у вас, звично, ви її не збираєтесь нікуди пересаджувати, то листя не поспішаємо обрізати. Чому? Тому що листя – це ж є пластина, яка є важливим якби елементом фотосинтезу. Рослина фотосинтезом, ну, через фотосинтез отримує і речовини, і сонце, і мінерали, і все так далі. Ми її обробляємо по листю, і підживлюємо по листю, і, наприклад, хтось вносить фосфорно-калійні добрива, це теж можна робити по листю. Тобто листя – це пластина, яка є учасником фотосинтезу і також сприймає поживу та підгодівлю та лікування через листову пластину. Також є така думка, що це також, звісно, що декоративний елемент, адже якщо листя здорове, то воно восени може набувати різної барви, і от більше це в жовтні навіть починається в вересні, а в жовтні ця барва така на своєму піку, можна сказати, вона може бути навіть червоною, може бути брунатною, це дуже цікаво. В мене ось є якісь натяки на зміну барви, але звісно, що тут є і ознаки захворювань, тому ці листя я точно мушу зрізати, бо воно все ж таки з захворюваннями.
Тому не поспішаємо, залишаємо листя, щоб воно ще рослині продовжило постачати поживу і продовжило брати участь в фотосинтезі. А коли вже кілька ночей морозці, ось у нас було вже одного тижня, понеділок, вівторок мороз, заморозок, потім далі був заморозок. І що сталося? Ось стався сигнал, що вже пора обрізати. Саме час, прошу. Повалялися пагони. Є, звісно, що листя, воно не обпаде, воно, якщо лишити, ось воно так буде на зимівлю йти. Відповідно, якщо не обрізати, то впаде на нього сніг, нехай прикриє, інші листочки попадають на нього, і все. І от ті патогенчики будуть гарно під зимовою подушкою зимувати, під сніговою. Але вже воно похилилося, покажу вам з іншого ракурсу, похилений, пагони похилені, все, значить, вже рослина з нього нічого не братиме. Та? Воно вже не підніметься, все, воно під своєю вагою похилилося, вон порозтріскувалися пагони, тому це є ознака, що пора зрізати пагони. Так, деякі ще стоять, в мене більшість ще он стоячих, ну, не гарні, в п'ятнах, але стоячі. Але є частина, яка все ж таки абсолютно похилена, тому можна обрізати. Обрізатиму я не надто низько, от оце, що розтрощилося, то я його обріжу. Тут в мене ціленькі, але я підрівняю плюс-мінус на одну висоту і його обріжу. Ось іще покажу приклад. Ось, бачите, тут теж один пагін похилився. Кущ загалом ніби стоїть, але он один пагін, видно, що він теж розтріскався і похилився. І ось тут теж, ось, бачите, теж загалом ніби два пагони стоячих, а два он лежать. І я он торкнулася і все. Тобто все, воно вже промерзло і нахилилося. Тому пора обрізати. Тому дивіться на свої пагони, як вони у вас. Якщо вони у вас гарні, прекрасні, декоративні, червоні, брунатні, гарного кольору, чисті, і ще не похилилися, можете не обрізати. Та. Але загалом, коли вони вже ляжуть, то це означає, що беремо секатор і обрізаємо їх. Я на зиму нагорну соломи на них трішечки більше. На місце фактично пристовбурове коло, бо тому що в мене тут під соломою первоцвіти, тому я їх відкрию <laughs> трішечки, щоб їм було легше навесні вилізти і мене тішити квітуванням. Ось так. Цікаво, як ви, розповідайте, будь ласка, про свої погляди, бачення і підходи. Буду дякувати вам за відгуки, за те, що ділитесь власним досвідом, спостереженнями, інформацією. Всім до наступних відео і па-па!